Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш 1 мільйона гривень, який проходить у два етапи. Вже наступної середи, 19 листопада, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 2568 розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 30 мільйонів 393 тисячі 434 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 44, 4, 40, 48, 50, 10. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 4053 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 400 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 43, 45, 32, 20, 25. Лото Максима. Максимально вигравально.
Шановні гравці, вашій увазі 8985 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 72, 68, 28, 50, 2, 62, 25, 23, 60, 59, 43, 10, 18, 46, 44, 79, 1, 74, 69, 47. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7838 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 2, 0, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 0, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!